Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Подати документи на оформлення субсидії можна до початку опалювального сезону. Як до початку, так і після. І дуже часто субсидію хочуть отримати пенсіонери. Але не всі вони мають на це право. На жаль, все залежить від прибутку громадян. Адже субсидії виплачуються лише малозабезпеченим категоріям населення. Нові правила, про які мають знати люди. Про все це сьогодні в випуску. Отже, зокрема, допомога на оплату комуналки не призначається, якщо, дивіться, перше, якщо людина отримує пенсію та продовжує працювати. Це, мабуть, основне. Далі, хтось із членів сім'ї пенсіонера протягом останніх півроку перед зверненням за тимчасовою допомогою здійснив покупку на суму понад 50 тисяч гривень. Але це було і раніше. Далі. Середньомісячний загальний дохід сім'ї пенсіонера за попередні півроку перевищує 100% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб з розрахунку на одну особу. Якщо в сім'ї пенсіонера є більше одного автомобіля. Далі, якщо перевірка виявила якісь додаткові джерела, взагалі існування якісь джерела надходження грошові, які не були зазначені в декларації про доходи та майно. І це може бути і здавання в оренду житлового приміщення, або це може заробіток бути якихось непрацевлаштованих членів сім'ї. Також, якщо у власності людини, яка звертається за допомогою, або членів її сім'ї, є якась друга квартира чи будинок за умови, що загальна площа житла перевищує 21 квадратний метр на одного члена сім'ї і додатково 10,5 квадратних метрів на сім'ю. Але завжди є винятки, оскільки субсидія розраховується на домогосподарство, то враховуються доходи та дієздатність всіх членів сім'ї. Якщо, наприклад, в сім'ї є бодай одна людина з інвалідністю, яка проживає з пенсіонером, субсидію їм призначать, навіть якщо пенсіонер не працює. Але остаточне рішення ухвалюється лише після перевірки матеріально-побутових умов пенсіонера. І, до речі, його можна оскаржити до суду. Але далеко не всі це роблять. Зовсім-зовсім маленький відсоток. Але знаєте, як показує практика, ось, наприклад, в мами. Не знаю, вже, якщо дивитесь мої випуски, то вже чули цю інформацію. Декілька років назад відібрали субсидію, і ніхто нічого не пояснював. Чому, як, через що.
І ніхто нічого не повернув. А якщо чесно, вона вже й не хоче більше звертатися, тому що вона просто не вірить в те, що взагалі їй дадуть цю субсидію. А ходити, знаєте, оббивати пороги і просити вже, ну, якось літній людині вже якось не хочеться. І так може бути з кожним українцем, в кого забрали субсидію або просто можуть не дати. Тому, звичайно, моя порада така: відстоюйте свої права, відстоюйте свої права, що б там не було. Якщо є можливість отримати субсидію, робіть все можливе, щоб її отримати. Звичайно, якщо людина вже плюнула, там змирилась, таких, мабуть, багато, не тільки одна моя мама. Ну, це вже, знаєте, інше питання, але треба старатися, особливо, якщо в людини зовсім немає ніякої допомоги від близьких, від рідних, знаєте, ну тоді вже, мабуть, зовсім немає ніякого виходу і просто приходиться. Але відстоюйте свої права, навіть якщо, особливо, якщо ви відчуваєте, що якось несправедливе до вас йде якесь рішення несправедливе. Тому обов'язково відстоюйте свої права.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.